Про формування бюджету, витрати Вінницької громади та на які напрямки спрямовують кошти в першу чергу студентам вінницьких вишів розповідали фінансисти та економісти міської ради. Відкритий діалог між освітянами та владою організували в Технічному університеті, Торгово-економічному та Донецькому національному.
Визначити ключові пріоритети щодо формування бюджету громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік та почути пропозиції від студентів та освітян. В трьох вишах Вінниці представники міськради провели цикл економічних зустрічей.
Чому зменшились видатки на освіту в загальнодержавному стані? Тому що збільшились видатки на оборону. Там більше двох трильйонів гривень іде на оборону. Якраз мене брали теж е, пояснення, що я думаю стосовно бюджету. Я розумію, чому. І от чудово, що це відбулось якби в університеті, в такому наближеному і не простими словами, простою мовою.
Дуже добре, що такі зустрічі відбуваються, тому що такі зустрічі, вони детальніше дозволяють нам зрозуміти і розвиток громади, перспективи розвитку громади. І разом з тим такі зустрічі дуже важливі для подальшої підтримки.
Такі зустрічі важливі та корисні саме студентам, які обрали фінансовий фах. Від практикуючих економістів могли дізнатися, як правильно формувати видатки, що таке кошторис та й загалом бюджет громади.
Розглядали на дисципліні бюджетна система. Формування було саме безпосередньо державного бюджету ми розглядали і формування місцевих бюджетів. Так само розглядали, так як сьогодні вже було сказано, про реверсну дотацію, якби, да, субвенції.
Для мене було цікаво, куди саме спрямовується наш бюджет. Особливо було цікаво про те, що гроші спрямовуються на оборону нашого міста, на наших, для наших захисників, для територіальної оборони.
Під час війни пріоритетним у бюджеті Вінницької громади на дві тисячі двадцять четвертий рік було саме забезпечення соціальної підтримки військових, їхніх родин та вразливих верств населення, допомога оборонцям та зміцнення економічної сфери.
Активні. Дуже приємно, що вони сьогодні дуже багато задавали питань. Дуже багато питань задавали і про реверсну дотацію, яка, до речі, доведена Вінницькій міській територіальній громаді в сумі п'ятсот тридцять один мільйон гривень Верховною Радою України. Це третя громада по Україні за кількісним показником, тому що Дніпро перше місце, Львів друге і третє Вінницька міська територіальна громада. Власне, це показує, що наше місто спроможне, однак кошти підуть на забезпечення неспроможних громад. В умовах війни, звичайно, потрібно ділитися коштами. Звичайно, в нас з цим є теж виклики по двадцять п'ятому році, але я переконаний, спільно з бізнесом ми подолаємо такі виклики.
За дві тисячі двадцять четвертий рік у Вінниці найбільше коштів було спрямовано на освіту, громадський порядок, соціальний захист населення та охорону здоров'я. Наступного року планується збільшення видатків на ці ж сфери та Збройні сили України. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.